Сьочки, це хата, нам її треба всю восстановити, зробити. Ось дивіться, яка вона. Оце тут все треба замазувати, об... обмостку робити, ось очки. Оце нам треба її все позамазувати, позакрасувати, усе побілити. Вон що тут твориться, які дірки. Надо цю хату восстановити, щоб сюди люди могли зайти і жити. Оце все осьочки, це перед. Зараз піду вам далі покажу. Це в нас такий фронт роботи. Вон виноград треба підв'язати, він теж впав. Ось оце, дивіться, ось яке. Це все ось очки. Треба його робити. І оце я хотіла у вас спитати, скільки може коштувати отакий фронт роботи? Це її нам потрібно швидко зробити. І скільки це може коштувати, все, щоб його оце все зробити. Можете, будь ласка, написати, хто як гадає, скільки це все може коштувати. Ну, це все он поза. Треба робити воно. А зараз ще піду оночки. Погріб такий. Всередину покажу ось ще. З цієї сторони. Зараз підемо. От, напишіть, будь ласка, скільки це може коштувати, щоб постановити ось цю хату.